Так, вийшов черговий подрібнювач. Привезли мотоблока, щоб зразу змонтував. Тільки треба ще додатково додати. Зараз буде тут якусь пластину, бо бачу, що занадто закидає в цю сторону. А так мотоблок 8 кінських сил. До 4 см. Ось алича десь тридцяточка. О, горіх десь до сороковки. Якраз буде добре дробити. Це 8 кінських сил двигун. Фракція 5,5 см виходить. Дорізає все, навіть саме тонкі. Ось навіть можна побачити, що тоненькі. І до кінця все дорізає. Щось грубше, то воно ще й плюс розколює вздовж волокон. Кріплення зроблено типу як на завісі, що подрібнювач нахиляється і тим самим натягується ремінь. Для натяжки ось така ось різьба була використана. Так, шнек в діаметрі 120 мм, сталь 45. Шків 41 см в діаметрі. Профіль Б.